Книга Псалмів, Псалом тридцять третій. Псалом Давида, коли він вдавав із себе божевільного перед Абімелеком, той його прогнав, і він пішов. Величатиму Господа повсякчас, хвала Його постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, хай почують лагідні і розвеселяться. Звеличуйте Господа зі мною, тож разом прославимо Його ім'я. Я шукав Господа, і Він дав мені відповідь, і визволив мене від усіх моїх страхів. Вони поглянули на нього і просвітилися, тож їхні обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув. Він спас його від усіх його бід. Господній ангел отабориться навкруги тих, що бояться його, і визволить їх. Скуштуйте й побачите, що добрий Господь. Блаженний чоловік, що покладає на нього надію. Бійтеся Господа, Його святі, адже ті, що бояться Його, не мають недостатку. Левенята нещасні та голодні, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Хто та людина, що бажає жити, якій любо бачити добрі дні? Тож утримай свій язик від зла і свої уста, щоб не говорили лукаве. Відвернися від зла і роби добро, шукай миру і постійно прямуй до нього. Господні очі звернені на праведних, а його вуха на їхнє благання. Але обличчя Господнє проти тих, що чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, і Господь почув, та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасе лагідних духом. Багато скорбот у праведного, та від них усіх визволить його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде поламана.
Зло заподіє смерть лихому, і ті, що ненавидять праведного, грішать. Господь викупить душі своїх рабів, і не будуть осуджені всі ті, що на нього покладають надію.